Саламчик, бро. А це шоста серія шляху до магічної кулі на Arizona R P. Якщо тобі подобається цей шлях, то обов'язково прожми свій лайкосик та підпишись. А я запрошую тебе грати разом зі мною на Arizona R P Brainburg. Заходи, вводи мій нік, який дасть тобі триста тисяч на п'ятому рівні, вводи промокод, який дасть тобі бабосики, і на восьмому рівні від себе я тобі дам цілих два мільйона. Хочу вам порекомендувати ось такий чудовий телеграм-канал Arizona Hell. Саме в цьому телеграм-каналі новини про Аризону та про ка ер ем пе опублікуються українською мовою, братва. Тому не зволікайте часу, заходьте, підписуйтесь та слідкуйте за новинами на Аризоні. Так, ну що ж, братва, це вже у нас наступна серія шляху до магічної кулі, і в принципі ви можете побачити, що трошки в мене пропало грошей, зараз розкажу чому. Недавно у мене злетіла сімейна квартира і, в принципі, трошки треба грошей, скажімо так, уділити на сім'ю. Так як, бляха, всі улучшення злетіли, весь автосалон злетів, і зараз полегенько стараюся то камбечити. Та загалом, в принципі, поки була можливість, я трошки був на секонд-хендах. Ну і через пару хвилин, кстати, теж зараз буде завоз. Ось, як ви можете бачити, я вже нафармив тут досить багато ось тих ларців секонд-хенда. Загалом ларців організацій нафармив і трошки попрацював далекобійником на стрімах загалом і просто і грав. Також за реферальну систему, тобто ви регаєтесь на мій нік, на восьмому рівні я получаю за вас бонуси. Ось, і я получив, в принципі, ось таку Волгу. Думаю, пізніше її продам і получу гроші, і ми трошки гроші ті, ну, вже вложимо на шарик, скажімо так. Так, зараз у мене в планах загалом відправитись ось на завоз секонд-хенда, який почнеться п'ятнадцята нуль нуль. В нас зараз чотирнадцята тридцять вісім, в принципі, чекаємо час та будемо залітати на завозик. Після завозика загалом планую відправитись на центральний ринок, поставити там лавочку або взяти лавочку в оренду та виставити, в принципі, оце все продати. Ларци секонд-хенда загалом я скупляю по п'ятдесят тисяч, якщо я їх продам за сто п'ятдесят, буде класно. Ну там загалом, якщо я не помиляюсь, за сто тридцять можна продати. Так, все, братва, в принципі, ми швиденько залітаємо і вже тут у нас є одежа. Так, перша одежа, в принципі, фасіком беремо, лутаємо. В принципі, я так зрозумів, у нас на секунді поки що двоє, тому двоєм <laughs> круто буде. Так, все, в принципі, тут вже всюди пусто. Ну все, тепер протягом цієї години прийдеться, в принципі, ловити одежу. Так, знову появилась у нас одежа і... Опс, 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 опс. Так, ну що ж, братва, я пробув цілу годину на секонд-хенді і, в принципі, я тут добив ось стільки. Тут вже у нас виходить чотириста штук і вісімдесят, в принципі, я зміг добити. Тепер, в принципі, планую йти поїсти і після цього вернутися в сампік, виставити оце все на продажу і старатися продати по нормальній ціні. Так, ну що ж, братва, я вже знаходжусь на це ринку, як ви бачите, я поставив свою лавочку. Я виставив всі свої ларци, бронзові рулетки і, в принципі, тепер буду їх трошки продавати. Ось я відкриваю інвентар, і як ви бачите, ну, я все виставив на продажу. Тепер, бляха, будемо чекати.
На рахунок ларців зі секонд-хенда я їх виставив по сто двадцять тисяч за одну штуку. Так мені сказали, буде набагато легше продати. Ну і загалом ларці далекобійника, ларці організації, бронзові рулеточки по тридцять п'ять тисяч, не знаю, нормально чи ні, сто штук і в принципі будемо продавати. Так, виходить, братва, постояв я на Ц Р, продав загалом всі ларці, в принципі, секонд-хенда, загалом там пару ларців далекобійника. І ось, в принципі, в мене ось така сума на балансі. Не зміг тільки що продати ось ці ларці організації і ось ці, бляха, сто бронзових рулеток. Ну я думаю, тут нема нічого страшного, наступного разу їх продам. А зараз хочу продати ось цю Волгу, яку получив за ваші реферали. Так, все, ми її, бляха, заюзали. І тепер, я думаю, її можна продати плюс-мінус за сорок мільйонів. Це Волга за сорок мільйонів стоїть, і тепер, бляха, нехай в мене її купляють. Так, ну що ж, в принципі, продав я цю нарешті Волгу за сорок мільйонів, і в нас зараз на балансі двісті двадцять два мільйона. І, в принципі, зараз буду думати, чим можна далі зайнятись. Поки що, чесно скажучи, ідей немає, восьма година, але все-таки, можливо, чимось і займусь. Один квест вже сьогодні я виконав, зв'язаний з полюванням на оленів. Тому, в принципі, думаю, зараз виповню квест там, де потрібно розвантажувати коробки, трошки зароблю сімейних талонів і, в принципі, підемо трошки прокачаємо сім'ю. Так, щоденні завдання і в нас перевозимо, перевозимо. Друзі, також всі, хто хочуть підтримати мою, в принципі, фаму, де ми граємо разом з підписниками, спілкуємося українською мовою, заходьте в фаму fortis, в принципі, чекаю вас дуже сильно. Так, ну що ж, братва, нарешті я виконав завдання, тепер ми можемо підійти до нашого кента і забрати, в принципі, нагороду. Так, забрали ми нашу винагороду і ми получали сімейні талони. Давайте обміняємо сімейні талони на репутацію сім'ї. Ні, ну чого тут такі тяжкі завдання? Я щось трошки не розумію. Ну, з рибою це взагалі капець, тонна риба. А я вдячний тобі за перегляд цього відеоролика, обов'язково підтримай мене лайком, підпискою, коментарем. Всім до зустрічі, з вами був fortis.